And the game of the year is Baldur's Gate 3.
Твоє обличчя, коли грою року вибирають Baldur's Gate замість твого творіння. Ну серйозно, цей дядько придумував Starfield 25 років, а скільки тут високих рецензій, але щось тут не сходиться. Треба більше часу приділяти на розробку. Цю гру непогано так хейтять, найбільше із всіх ігор Bethesda. А що з нею не так? Чи є тут щось позитивне і кому підходить ця гра, розповім вам у цьому огляді. Наливайте щось поміцніше і гарного перегляду. Почну з хорошого в цій грі. І так, воно тут присутнє. Що б ви не говорили, але графіка тут красива. Особливо, як вони створили міста і показали деякі пейзажі планет. Тут є три великі міста. Нова Атлантида з футуристичними будівлями і штабом сюжетної організації. Акіла – найстаріше місто з цікавим дизайном будівель, які мені нагадують старі фолаути. І для любителів кіберпанку місто Неон. Сама назва говорить за себе. Тут є мегакорпорація, куча магазинів, є казино і бари, атмосферне освітлення і різний пар з пилюкою, який ви будете регулярно спостерігати.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.
Різного виду планети, як без проявів життя, так і насичені різними видами флори і фауни. Самі текстури гри виглядають просто шикарно. Спорядження і різний одяг, футуристична зброя, скафандри, різного роду предмети і наповнення ними у локаціях. Інтер'єри космічного корабля, я відчув себе таким Купером з Інтерстеллара. Однією з інновацій гри являється будівництво космічних кораблів або покупка вже готових варіантів. Тут багато різноманітних модулів, як по функціоналу, так і по візуалу. Гнучкий редактор, який дозволить побудувати будь-що і навіть втілити в життя вашу мрію. А що тут витворяють гравці, вже побудовані одні з найпопулярніших кораблів з різних франшиз. А можна побудувати щось нестандартне, наприклад, члена організації Сузір'я.
Полковнику, погляньте на радар. Але схоже на величезний шланг. Що? Подивися направо.
Корабель – це ваша база, яким ви переміщуєтеся по локаціях. Зберігаєте все, що знайшли. А тут різного луту просто дофіга. Того будуйте одразу крейсер на пару тисяч вантажу.
You're pleased? Very. Amazed. I have to say, this isn't actually it. Oh. Yeah. There you go.
На просторах різних локацій ви будете знаходити все необхідне. Це як у четвертому Fallout, але простіше. Тут не потрібно розбирати мотлох на запчастини. Будівництво кораблів потребує тільки грошей, а модифікації скафандрів та зброї вже ресурсів. Сканувати планети у пошуках різного роду металів і газів. Напевно, Тодд Говард полюбляв No Man's Sky. Там схожа механіка. Є ще аванпости, на яких можна будувати все, що заманеться, аналог поселення у Fallout. Але я там вже награвся і тут не мав бажання займатися чимось таким. Але за можливість будувати однозначно плюс. Для покращення і будівництва потрібний відповідний рівень і навички. Прокачка тут непогана по функціоналу, хоча на вид мені не дуже подобається у порівнянні з Fallout'ами чи Skyrim'ом. Відрізняється вона випробуванням, які потрібно виконати, щоб відкрити талант. Наприклад, для збільшення вантажопідйомності персонажа потрібно побігати 500 метрів, будучи завантаженим на 75%. Щоб покращити балістичну зброю, вбийте 50 ворогів з такого типу зброї. Такі собі челенджі. Для цих космічних бешкетників є куча зброї. Настільки велика, що я після 40 годин гри знаходив нові і нові види пушок, різні лазерні гвинтівки, великі пістолети, важка зброя. Тут навіть зробили гвинторіза, назвавши його гвинтівкою для полювання. Такі собі технології старого світу. Зброя має тип пошкодження – це балістична, лазерна і якийсь рентген. Є навички, які відкриваються по сюжету, наприклад, безкінечний кисень або щит від ворогів. Самі вороги доволі передбачувані. Зразу нападають на вас, отримавши шкоду, втікають. Чисто четвертий Fallout. Є непоганий одяг і скафандри. Тут всього два комплекти, які можна носити одночасно. Різний повсякденний одяг і уніформа, дослідницькі скафандри, бойові скафандри. Вони мають різний захист від різного типу шкоди, плюс захист від різного впливу середовища. Того дивіться, який клімат на планеті перед виходом з корабля. Є космічні битви, які доволі непогані по ефектах. На кораблі потрібно розподіляти енергію на різні системи, чи то щит або зброя. Ловите на приціл ворога і наярюєте, доки не лопне. Ще було перероблено механіку взлому замків. Є відмичка із ключами, які потрібно підібрати за кожну секцію. Є реактивний ранець, який допоможе залізти на висоти. І вперше в іграх Bethesda можливість чіплятися за виступи. Краще б ви механіку присідання ще налаштували. Що стосується сюжету, ця гра починається не з втрати одного з членів сім'ї, як це було у попередніх іграх компанії. Спавнимося в якійсь шахті, і тут нам демонструють якість обличчя і фізику емоцій. Ми граємо за невідомого шахтаря, якого змушують бурити шахту. Надзвичайно інтригуючий початок гри. Пробуривши частину, ми натикаємось на невідомий артефакт. Торкнувшись його, наш герой бачить флешбеки.
І тут виявляється, що наш герой обраний. О боже, яка несподіванка! Прилітають космічні пірати, щоб завадити нашим героїчним просуванням по кар'єрі. Зав'язується бійка. Далі до нас підходить член організації по дослідженням цих артефактів. Хоч би привітався. Ей!
Яке ж єбане чмо!
Дарує нам одразу космічний корабель і направляє до штабу Сузір'я. Прилетівши, ми зустрічаємо лідера Сару та інших членів, наприклад, Володю.
Fresh blood.
І щоб вступити в організацію, треба виконати перше випробування з пошуку наступного артефакту. Взагалі весь сюжет зав'язаний на пошуку артефактів. І я серйозно зараз. Головна інтрига тут, що буде, якщо зібрати усі. Ви збираєте, відбувається те, що відбувається, і все, фінал. Далі будуть легкі спойлери, того якщо боїтеся їх, то перемотайте далі. Тайм-коди будуть присутні. Сюжет нудний, особливо на початку і до середини, тому що ви тупо збираєте артефакти. Прилетіли, зачистили локацію і забрали артефакт. Все. І так буде повторюватися багато разів. Деякі артефакти взагалі будуть без нікого. Ви просто прилетіли і забрали з мінімальним супротивом. Також ви будете збирати силу з храмів. Це як крики у Скайрімі. І на початку це круто виглядає, особливо перший раз. Але одне і те саме. А якщо захочете зібрати всі, то готуйтеся таке спостерігати більше 20 разів. Буде непоганий момент по міркам Bethesda викуп артефакту, коли ви прилітаєте в місто Неон. Така собі пародія на кіберпанк з покупкою бота. Ще один, коли ви потрапите в дві часові лінії на станції. Отут реально круто зробили. Додаткові квести також нудні. Я виконав більше 10 на початку, і всі були типу «принеси подай і йди далі, не затримуйся». І це перше місто по сюжету.
Ronaldo!
Також є фракції, як у Fallout, щось типу корпорації Арасака з кіберпанку, рейнджери, які полюють на бандитів, багряний флот, який відкриває піратські можливості, і авангард. От сюжетні квести за фракції доволі цікаві. Навіть гравці говорять, що більш цікаві за самий сюжет. І я розумію їхню думку. Підсумовуючи це все, можна сказати, що непогана гра. Тут є графіка, можливість будувати і непогана стрілянина з космічними подорожами. Але розумієте, в чому прикол? Гра про космічні подорожі, але можливості як такої немає. Ви маєте корабель, але літати зможете тільки на орбіті планети. Тут все прив'язано до катсцен. Сідаєте на корабель – завантаження. Злітаєте в космос – завантаження. Стрибок в іншу систему – також завантаження. Приземлення на землю – завантаження. Вихід з корабля – завантаження.
Це якийсь прикол. Bethesda вирішила, що це буде актуально у 23-му і 24-му роках. На фоні інших ігор, типу Еліти чи No Man's Sky, де ви можете залетіти самі куди завгодно. А якщо спробуєте долетіти самі до планети, що займе більше 20 годин, то побачите таке. Сам космос також виглядає по-дитячому. Дуже світлий і оці шари замість зірок одного кольору. Знову, приклад Еліти, і це не AAA проекти з великими фінансами. Окей, тут є планети і їх можна досліджувати. Приземлитися будь-куди, але і тут не все класно. Коли ви сідаєте, гра генерує локацію кожний раз. Виключення – це локації, де все вручну зроблено по сюжету. Так ось, ця структурна генерація не радує різноманіттям. Вона рандомно створює 3-4 місця на карті, які ви можете відвідати. І це буде аванпост з бандитами, кам'яні споруди, біля яких ви знайдете кучу лайна, різні кратери, в яких знаходяться кучі гімна, і однакові печери, у яких ви знайдете що? Правильно, поживні інгредієнти. І це все однакове, не зважаючи, чи це пустеля, льодяна планета, чи джунглі. І добавлю, тут немає транспорту, і літаком ви не можете літати. Тільки пішки до локації, які розкидані по всіх краях, і треба йти туди 1-2 кілометри.
Oh my God! Wow!
Всраті персонажі, особливо прості NPC. Я не знаю, тут один чорнослив попадається. І пенсіонери. Жирний чорнослив і жирні пенсіонери. По сюжету також більшість з них не цікаві, хоч і більше промальовані візуально. Єдине це Сара, вона більш-менш цікава. Ну і цей продавець. Сама поведінка NPC тут не продумана. Для прикладу, клуб в неоні. Подивіться, як вони тут переміщуються. Щось пхаються, якісь чуваки з сумками в нічному клубі, флексять пенсіонери на якийсь цирк уродів. Гра не працює на жорстких дисках, а якщо ризикнете, то побачите цікаві баги і проблеми зі звуком. Довгі завантаження, яких тут і так багато. Того SSD тут потрібний. Але навіть на SSD є баги, типу спання на стінах, польоти персонажів, і тут нема невагомості, спарювання космічних кораблів, тут навіть персонаж дивно рухається у сторони. Не можна присісти і пройти під трубами. Це, до речі, ще з часів третього Fallout не пофіксили. Не вчаться на своїх помилках Bethesda. Що цікаво, автолевелінг вони тут забрали, але це стало навіть гірше, ніж було б з ним. Вбивати всіх підряд не вийде, бо мало досвіду. Тепер шукайте планети відповідного левела. Навіть зберігання речей всрали. Тут немає бездонних скринь.
Того прийдеться робити тисячі сховищ або годинами переносити від корабля до штабу. Немає локальної мінікарти, тільки ось це. А вороги це взагалі. Вас майже не бачать моментами. Постійно втікають в бою, і ви, як той пес, будете за ними бігати по всіх локаціях. Тут є наша система і земля, яка зруйнована. Чого вона зруйнована, дізнаєтеся по сюжету, але все рівно цього мало. І сама локація нічого не має, окрім кратерів і ділдака, в якому навіть кучі гівна немає. Тут можна було стільки всього лорного зробити, але хрен там, тупо пустеля. Ця гра мені дала як приємні враження, так і розчарування. А вона б могла бути шедевром. Оцінка тут очевидна. Єдине, що мене тут тримало, це будівництво Нормандії. Графіка, трохи прокачка, ну і можливість зробити відео. Інакше я б її дропнув ще в перші години. Графіка хороша. Музика хоч і в тему, але немає такої, щоб запам'яталася. Це вам не Skyrim. Озвучка нормальна, немає що додати. Бойова система а-ля Fallout. Сюжет нудний в першій половині гри, але витягує кінцівка, деякі завдання і фракції. Але хто з гравців буде терпіти оцей початок і дотягне до цього моменту? Персонажі нудні. На сузір'я взагалі було насрати. Абсолютно. Різноманіття непогане, але є обмеження, які дратують. Цінність така собі, з часом втрачається, ну і фактор крутості не дуже круто. Гра відчувається сирою. Будемо надіятися, що пофіксять і допрацюють її згодом. Купувати чи ні, вирішувати вам, але моя думка і порада почекати знижку в 50, а то й 70%. За full price вона цього не коштує. Фу, це була цікава подорож. Але чим більше граєш, тим більше розчаровуєшся. Щиро дякую за вашу підтримку, лайки і коментарі. Це мені надзвичайно допомагає. А з вами був Дом, і тримайтеся купи.